З України, я Loniita, ну і це, звичайно, рубрика, як я проходжу той Troll Tower. Якщо я впаду, то міняю собі скін. Добре, погнали. Міняю скін. Спочатку, звичайно, у нас йдуть е, волосся. Так, ну мені до вподоби, напевно, ось це. Далі у нас будуть, от, ну, таке, ну, ми- я не хочу, я хочу до кінця пройти цей тавер, тому проходимо далі. Ай, я опять упала. Добре, міняємо аксесуари. Так, ну, думаю, ця шляпка мені саме більше йде. Пішли міняти скін. Що забула, що я казала, вибачаюсь. Так, вибираємо щось під мій скін. Думаю, оці пойдуть. Также, м, думаю, ось це. Друзі, що у мене з розових є? Це, звісно, мій постер. Мій, знач... мій старий значок канала. Осталось только аксессуары. Кстати, удочка тоже считается. Добре, пішли проходить. Ой, друзі, ну але якщо ви поставите лайк, то я зможу ще раз пройти. Чекаю. Ти поставив лайк? Серйозно? О, о дякую. Тепер у мене з'явився ще додатковий шанс. Ну, і тепер я ще й міняю цей. Ну, аксесуар. Ну, я думаю, мені, звісно, подойде розовий коктейльчик. Ну, а далі що ми будемо це робити? Це ось це. Либо бананку будемо вибирати, либо щось друге. Ну, добре, дальше. Ой, <laughs> дальше проходимо. Ну, блін, все, тепер у нас скін буде окончательный аксесуар. Ну, і ми подивимося на мій скін. Так, ну я думаю, мені саме більше підійде ця бананка. І мій окончательный скін.